Мир вам, брати і сестри. Разом із вами, наповнюючи наші легені повітрям, хочеться сказати слава Богу нашому. Великі, чудні справи Господні, милості Господні оновлюються кожного ранку. І за це я хочу говорити слава Богу нашому. Тому що ми бачимо, що наше життя, воно не в наших руках. Наше життя не підлягає впливу нашому, чомусь змінити, щось додати, щось просто таке зробити, щось, що ми думаємо, що ми можемо, але ми нічого не можемо. Друзі, сьогодні я хотів би менш ніж проповідувати, а більш засвідчити. Всі ви знаєте, що в нашій сім'ї трапилась така неприємна ситуація з Наталією. Я її хочу попросити, щоб вона сіла там коло Марчика, тому що мова буде йти про неї, про нашу сім'ю. Ви знаєте, ми пережили дуже складний час. Дуже складний, але він дуже радісний на сьогоднішній день. Коли відкриваючи Слово Господнє, написано: «І будеш пам'ятати всю дорогу ту, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні». Отаке було слово за ізраїльський народ тоді, коли Господь він мав особливе діло з ними, і він беріг, вів, щоби випробувати, щоби подивитись, що буде в серці, яке буде життя. І торкнувся нашої сім'ї, я сьогодні хочу трошки розказати. Наталя, вона годувала Тимофійчика, якого сьогодні з нами немає, тому що за деяких обставин він ще не може разом із нами бути. Коли вона годувала Тимофійчика, ми думали, що Наталя, вона застудилась і не могла годувати його. Ми звернулися в лікарню, але в лікарні було, це була 10 година ранку в четвер, було все добре. Ми звернулися до хірурга, до брата Володі. І брат Володя каже, я не бачу ніяких погроз, нічого не потрібно різати, але потрібно ще зробити УЗІ для ствердження того. Ми звернулися і на УЗІ, зробили і УЗІ, і УЗІ було підтвердженням, що не потрібно було її оперувати. Але коли ми пішли додому, питання стояло того, що потрібно було зцідити молоком.
А їй ставало хуже, хуже і хуже. І коли дійшли ми до вечора, вона не могла зцідити молоко з груді, і їй ставало гірше і гірше. І вже коли йшло час до ночі, вже вечірній час він наступав до ночі, то вона мені говорила: мені дуже недобре, і я буду переходити в вічність, я буду помирати. Я цього не вірив, я цього не слухав, я цього навіть не старався звернути на це увагу. Мені було чим займатися, вона лежала. Діткам треба було їсти дати, покормити. Тимофійчик, він уже не міг брати грудь, і тому мені треба було подумати про те, чим його накормити. І вона мене кличе, каже: давай ми маємо поговорити. Ми маємо поговорити, тому що я відчуваю, час мій, він наближається. Я знову не звертав на те увагу. Я уходив, просто щоб про це не думати. Не цей. Ми коротко поговорили, така це була розмова. Ну, мені, як сказати, я її не брав навіть до серця. Але вона це відчувала, вона про це переживала. Тому що ще сам Бог дав таке, що коли ми звертались в лікарню до брата Володі, то я впевнений, що брат Володя по вдохновенню Духа Святого він сказав: Наталя, треба поговорити з Даніком, треба повирішувати питання, обійти коло життя свого, подивитись, де, можливо, є що виправити, то виправити. Каже, ти не обідься на мене. Але сьогодні ми щиро дякуємо Господу, щиро дякуємо брату Володі, що Господь, Він добрий до нас. І Він говорить з усіх сторін, навчаючи нас, зближаючи нас. Час ішов. І коли вже це була десь 10-та година вечора, їй стало дуже недобре. Я шукав варіанти, хто б міг допомогти зцідити. І ми там знайшли людину, яка цим наче займається. Я поїхав, забрав, привіз. Вона була така емоційно підготовлена, щас все буде, ми зробимо. Але коли вона прийшла, побачила ситуацію, яка я побачив зміну на її лиці. А вона попробувала це зробити, але нічого не відбулось. Друзі, я хочу зазначувати, що коли робить щось Господь, люди, вони нічого не спроможні. І навіть коли ми шукаємо в людях, щоб люди щось нам допомогли, то коли робить Бог, люди не здібні допомогти. І коли вона побула, вона просто зібралась і уїхала, вона нічого не зробила.
А час ішов. Є одна сестричка, яка займається цією ж справою, допомагає сестрам. Ми її набрали, можливо, вона допоможе. А вона каже, ні, я далеко, я за Тульчином. Я вже був згоден вести Наталю туди, а Наталя мені каже, я не зможу, в мене зовсім немає сили. Я кажу, я тебе занесу в машину, посажу, винесу, не треба йти. Вона каже, я не зможу. Мене темніє в очах, я не зможу. Пройшов ще якийсь час, можливо, 1,5 години, і ця сестричка, яка була за Тульчином, вона зазвонила, що вона вже в Вінниці, бо вона внука привезла оперувати, по-моєму, на Пироговку, я не знаю точно, але це невелика суть. Вона сказала, що я вже на місці. Йшов час, ми міркували, як бути, можливо, нам їхати в Тальне, можливо, нам їхати в Тульчин ще раніше, а потім все обернулося, що ця сестра, вона вже була у Вінниці. Ще пройшло якийсь певний час, і переступили ми комендантську годину. І вже йшло складніше, складніше, складніше. Я вже в комендантську годину поїхав за цією сестричкою. Вона приїхала, ми помолились, і вона також думала, що все вийде, і вона зможе зцідити, але також нічого не вийшло. І Наталя каже, мені ще гірше, і вже треба викликати швидку. Я при цьому набрав батьків, кажу, моліться, тому що ми вже без швидкої не можемо обійтись. Ми викликали швидку, приїхала швидка. І швидка сказала, що поміряли там тиск, поміряли температуру, надали, що там, як перші такі, але сказали, що потрібно їхати і показатись хірургу. Ми кажемо, ми ж були в хірурга. А вони кажуть, ну, ми не можемо обійти. Ви можете, сказати, написати, що ви відмовляєтесь, але ми вам не рекомендуємо цього робити. Ми погодились їхати в лікарню. Наталю брала швидка, я попросив, зачекайте, бо комендантська година, я також буду їхати. Дуже переживав, мені не було на кого лишити діток. Мені прийшлося, Тимофійчик, він заснув, то це меншечкий, він спав, а Марчик, він каже, я буду їхати з вами, він не спати не лягав. Я його бігом зібрав, сів в свою машину і їхав за швидкою чи попереду. Ми приїхали на Київську в лікарню. Нас в приймальному відділенні положили, але в Наталі вона вже зійшла з ступеньок, сіла в швидку. А коли вже приїхали в лікарню, вона вже зовсім була обезсилена. Я вже швидко її на руках посадив на На візочок. Візочком завіз у приймальне відділення, вона каже, я вже зовсім не можу. Ложи мене на ліжко на цю. Я її положив на ліжко. Доктора заповняли там ці ж справи, писали щось в приймальному. А їй було недобре, недобре. І вона мені каже, я буду помирати. Я буду помирати. Я знову не вірив у це. Але тоді, коли прийшов момент, вона каже, клич, тому що вже все. Це буде останній мій подих. Вона це дуже відчувала, вона мені про це говорила. Вона наповнила легені свої вздохом, видихнула і втратила свідомість. Я вже дуже злякався, запереживав, взяв її на руки, вже біг, ложив на каталку. Її забрали в реанімацію. Я з Марчиком біг за нею. Дуже переживав, молився. Мене стали просити, щоб я залишив приміщення реанімації. Я не хотів його залишати. Але потім мені прийшла така думка, щоб не сталося, ну раді Марчика, раді Тимофія, я повинен себе зібрати, як сказати, до кучі. Я зібрався і вийшов, старався не плакати, тому що на це дивився Марчик, і він мені задавав питання. Мами Вава, мамі недобре. Я кажу, да, мамі недобре, мамі треба молитва. Ми молились, ми чекали з Марчиком, чекали під дверима реанімації, щоб нам щось сказали, але нам ніхто нічого не говорив. Виходили, запитували її особисті, що було, які симптоми, те, що ми переживали, але нічого не говорили. Я питав, скажіть, жива чи ні? Вони мені казали, дихає. Я кажу, ну а як? Вона говорить, ні, нічого не говорить. Мені було дуже складно. Але при цьому Господь, Він в серці дарував великий, великий і сильний мир. Я думаю, що кожен із нас таке переживав, коли в серці великий спокій, а в голові безпорядок, страшний безпорядок. В мислях безпорядок. І оце тішило, що в серці мені настільки було спокійно, а думки, вони хотіли атакувати мене. Я плакав, дуже плакав. Лікарі, вони хотіли, персонал, вони хотіли знайти якесь мені потіху, але вони не могли знайти, тому що вони розуміли, що це не просто так. І коли Я був там, на тому місці, мені вийшли і сказали, що дихає, але не говорить, реагує, але не говорить. Я молився, чекав, я викликав, попросив, щоб рідні їхали сюди, тому що мені не було з ким діток залишити. Але я упустив один момент, той момент, що ця сестричка, яка прийшла допомагати, вона змогла лишитись з Тимофієм. Я кажу, як тільки він прокинеться, ви мені просто наберіть, що він прокинувся, і я приїду одразу. І ми пробули там в лікарні до 2 часу ночі. І заплакав Тимофійчик, він уже дуже сильно плакав. Марчик, він спав в лікарні. Я беру Марчика і кажу: Марчик, нам треба їхати, бо Тіма вдома дуже плаче. Коли я приїхав додому, це був такий найскладніший час. Складний час тим, що я лишив Наталю в лікарні. І були мислі такі, можливо, мене зараз шукають. Можливо, вже шукають сказати, що її немає в живих. Можливо, треба якась допомога. Я не можу на дві сторони, в мене там дитятко. Тимофійчик, він дуже злякався того, що і мама, і папа залишили, була невідома для нього людина. Коли я приїхав, взяв його на руки, він не міг заспокоїтись. Я думаю, я зараз його положу спати і поїду знову в лікарню. І тільки його заколисаю, тільки від рук відпускаю, і він починає плакати. Я знову його беру на руки, качаю, тільки положу, він плаче. Ми провели 2 години з ним на руках, в такому борінні, в тяжкому борінні, в молитві, не знаходячи собі спокій. Але коли вже я дочекався, це була... Ні, ми довше були, ми в 3 години ночі приїхали додому з Марком. 2 години ми провели вдома і в 5 годин ранку приїхали мої рідні. І коли сестри зайшли, вони підняли, взяли Тимофійчика в мене з рук. І для мене це є чудом Господнім. Тимофійчик, він заспокоївся. І більше він ні сльозинка, нічого. Для нього це було просто як утішення. І для мене це було великим утішенням, що приїхали рідні, вони Взяли Тимофійчика, і вони просто заспокоїлись. Марк спав, а Тимофій, він став себе вести дуже добре, і це для мене було таким. І я просто зміг, я зібрався швиденько, і вже начало шостої я поїхав бігом у лікарню і чекав, що мені скажуть лікарі. Лікарі мовчали. На сьогоднішній день я розумію, чому вони мовчали, бо вони ще мовчать. Вони іще не говорять. Де там ми щось трошки взнаємо? Тому що я питав, що відбувається. Уже в 5 ранку сказали, що хочуть розрізати Наталю. І ми не знали прийняти рішення. Коли я вже приїхав, я вже зміг телефон передати Наталі, їй вже було легше. Я їй передав телефон. Вона мені дуже рідко відповідала, але потім уже десь о 8 ранку нам говорили, наполягали на тому, щоб різати. Але від того, що мені вийшли і сказали, що в неї дуже низький тиск, я дуже хвилювався, різати, не різати. Я бачив, що вона втратила свідомість і що стали мені говорити, що тиск дуже низький і вона не утримується. Я не дуже можу медично це об'ясняти, але що вона не утримується. Я хвилювався, я шукав собі потіхи, я дзвонив до брата Володі, запитував, як правильніше бути, але дякую сьогодні Господу, що Господь Він не залишав. Ми поставили нужду, і було відкриття про те, що видіння було про те, що вона стояла над пропастю, але Господь Він зберіг від тої пропасті. І слово було таке настанови, що цей час ми маємо запомнити на все життя. Те, що відбувається, ми маємо запомнити для того, щоб наші стосунки і наше життя, воно було більш оцінене і зближене з Господом. І сьогодні ми ще не виписані з лікарні, але я хочу говорити про чудо, що вона сьогодні разом із нами, слава Богу нашому. Вона провела 6 днів в реанімації і перевели в палату. Всі лікарі, вони були дуже здивовані. Чому вони були дуже здивовані? Тому що Господь, Він з кожною хвилиною давав велике одужання. Велике і сильне одужання вони не розуміли. Коли я на другий день прийшов, її в перший день, ця п'ятниця була, її прооперували аж вечором. Але вони мені сказали, немає ні гною, немає того, що ми очікували, немає того, ну йде якийсь таке запальний процес, ми поки його не можемо зрозуміти.
І коли на другий день, вже десь півдня, кажуть, потрібно робити КТ, тому що у неї від груді права грудь, і від груді пішло таке зараження, велике червоне п'ятно. Воно було дуже таке велике. І кажуть, що пішло якесь зараження з груді, пішло зараження по всьому тілі. Стала інша грудь червоніти таким п'ятном. І це все мене більше і більше воно так насторожувало. Переживання, хвилювання, але ми молились, і ви молились, і слава Богу нашому. Сьогодні вона з нами, і ми шукали у лікарів, щоб вони нам щось сказали. Вони нічого не говорили. Вони нічого. Я питався, я того лікаря, яка лікувала, я питав, скажіть хоч щось. Вони мені таку відповідали просто, щоб я від них відцепився, щоб я їх не питав. І от зробили операцію, її добре, краще, краще, краще. Тоді вона вже переводять її в палату, а їй все краще і краще. І лікарі тільки заходять і кажуть, слава Богу, слава Богу, жива. Ви знаєте, я розумію, що те, що Господь, Він допустив велику таку випробування в нашу сім'ю, тому що ми й досі не знаємо. Ми запитуємо, а нам кажуть, випишемо, у вас буде все написано. Але одна з лікарів, вона нам трошки розказала, сказала, що привіз я Наталю з двосторонньою пневмонією, з плеврит, правильно я кажу, да? Плеврит був, враження печінка, селезенка. З таким станом я взагалі не міг, як я її таку привіз, як я її не вгледів. Але, знаєте, я розумію, що зовсім не люди. Господь, Він допускав, щоб показати велику таку славу Божу. Коли мені називали це, я дуже до медицини далекий, я все шукав в інтернеті прочитати, а коли читав, то ставало ще хуже, хуже і хуже. Але сьогодні я хочу разом із вами порадіти. Я хочу разом із вами воздати Господу славу, тому що я бачив її дуже складний стан. Я бачив, що те, що сьогодні одна з лікарів нам розказала оці такі моменти, і так як нас із цього переводили, то сказали, що був такий крайня межа септичного стану. І ми це бачили, що воно так складно все було. Але ми бачили на фоні того складно велику славу Божу. Коли лікарі вони приходили і кажуть, жива, слава Богу, краще, слава Богу, кожного дня. І сьогодні ми ходимо на перев'язки у лікарню, Не так часто, ми раз в тиждень йдемо туди. І я кажу їм, то випишіть нас, ми будемо ходити, я вам обіцяю, випишіть. А вони кажуть, ні, ми не можемо виписати, бо на фоні її стану, так вони мені відповіли, на фоні її стану, який був, ми зараз випишемо, буде якась незрозумілість, як вона так швидко виздоровіла, як вона так швидко одужала. І вони по цей час нас не виписують, хоч ми вже скільки часу вдома по милості Божій. Але я всім їм стараюсь, ми їм стараємося сказати, що то не люди, то Господь через людей. То Господь дарує. І сьогодні вона зі мною, Господь зберіг, вона з нами, і це чудо Господнє. Можливо, я щось опустив, можливо, я щось не сказав, але основне те, що я хочу сказати, що Господь, Він веде нас, Він звіряє, що в нас в серці, Він звіряє, Він приближається, і коли нам порою кажеться, що це найскладніше, то сьогодні, я кажу, це найприятніше. Давид, він в Слові Господньому залишив для нас такі слова, він сказав: «Межі мої пройшли по прекрасним містам». Але коли дивлячись на його межі, дивлячись на його життя, то де ж те прекрасне? Де воно могло бути прекрасне, коли сльози, коли пустиня, коли щось недобре? Але Давид, він чітко каже: межі мої пройшли по прекрасним містам. Браті і сестри, я хочу зробити на цьому акцент. Тоді, коли Господь приближається, тоді, коли Він починає робити славу і чудеса свої, це найпрекрасніше, що може бути в житті, слава Богу нашому. І розум цього розуміти не може. Розум цього не розуміє, в серці мир, в серці спокій, а в розумі безпорядок. Але коли ти це проходиш, ти розумієш, що то межі. То добре, коли я приїхав додому, то був найскладніший час, але Господь, Він був так близько. І я був близько до Нього, бо надії в мене не було. Я розумію, якщо б не ці обставини в моїй сім'ї, я би не переживав того. Я би не плакав так, як плакав Давид. Але коли Господь посилає такі обставини, ми починаємо плакати, ми починаємо молитись так, як робив Давид. І сьогодні я з радістю кажу, межі наші, вони йдуть по прекрасним містам. Там, де є Господь, там дуже добре. Слава Йому. Амінь.